Тік ток мене не любить, це просто якась трешаніна. Багато хто з моїх підписників знає, що я на прямих ефірах граю у гру WoW зі словами українською мовою, з виключно українською версією гри. Звісно, що коли ти граєш українською, до тебе в коментарі обов'язково залетить якийсь <clears throat> нечемний представник сусідів. Зараз поясню, чому я говорю саме такими алегоріями. Звісно, всі люди починають е, казати дуже неприємні речі, починають спамити мені, бажати мені смерті і прославляти своє <clears throat> государство. Звісно, таких людей я одразу ловлю, одразу їх баню і кидаю скаргу на них. Зазвичай я скаржуся за призиви і за спам. Десь через хвилин п'ять-десять на мій стрім прилетає бан і повідомлення про те, що я нібито накручую собі показники, хоча такого ніколи не відбувалося. І плюс, коли я завершую стрім і дивлюся, що там з моїми скаргами, мені кажуть, що порушень не виявлено. Хоча людина напряму бажала мені смерті. Таке саме дуже часто відбувається з моїми відосами, в яких я згадую події, зв'язані з <clears throat> сусідами. На них просто прилітає скарга за дискримінацію інших людей і за розпалювання ненависті. Навіть якщо це реальні історії з реального життя, мої власні реальні історії. До речі, коли я знімала стрім з Stories U A, там, де люди розповідали знову таки реальні історії з власного життя з періоду війни, то тоді на мій стрім так само прилетіла бан за авторські права. Come on, ці історії відбувалися з цими ж самими людьми. Що скажете мені робити в цьому випадку? Як не наражати себе на бан і розповідати людям правду? І залишатися українкою з українською мовою і українською позицією по життю?